Почався новий робочий тиждень. Давайте ми подивимося, що він вам підготував в плані роботи, в плані фінансів. Відео актуально в момент, коли ви його побачили. Для тих, хто має роботу або власну справу, цей тиждень очікується досить насичений. Події можуть розгортатися несподівано і вас очікують нові можливості. Ну або ж це якийсь вдалий шанс. Але тут головне вчасно його побачити і використати, не проігнорувати його. Це можуть бути і нові знайомства, і якісь несподівані такі зміни планів, нові проекти або нові замовлення, які в перспективі виведуть вас на новий рівень. В плані фінансів все добре. Гроші приходять через співпрацю, командну роботу і проявлення професіоналізму. Також може бути часткове зарахування фінансів, це аванс, задаток. Отож, не прогавте нові можливості, які відкриються вам на цьому тижні. Залишайте ваші коментарі, а я бажаю вам вдалого робочого тижня.